Перед входом до концертної зали жінок-лауреаток зустрічає симфонічний оркестр. Класичні твори відомих композиторів додають жінкам гарного настрою. У одній з номінацій переможницею стала депутат Рівнеради Лариса Зелінська.
Я перемогла в номінації «Жінки місцевого самоврядування». Звісно, я горжусь цією перемогою, але без нашої громади не було б таких досягнень. Я дуже вдячна громаді міста, яка мене підтримала в моєму соціальному проєкті, який я вирішила в минулому році. Це відкриття центру для інвалідів дітей з особливими потребами.
Переможниця у ще одній номінації, викладач-методист Алла Опанасик, пишається своїм досягненням. Розповідає, ця нагорода надихає її до нових звершень.
Я надзвичайно задоволена цією перемогою. Я перемогла саме в номінації «Жінки-працівники науки», і так високо оцінена моя праця, що це надихає творити, працювати і перемагати.
Заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська каже, оргкомітет довго ламав голову над тим, кого обрати переможницями у номінаціях.
Визначені всі критерії, всі номінації, в яких можна брати участь, і визначений склад оргкомітету, в якого входять голови комісій із депутатів Рівненської міської ради, заступники міського голови, громадські діячі, який, власне, розглядає подання на номінації конкурсу «Жінка року» і дивиться на відповідність критеріям, можливо, задає якісь питання, якщо виникають сумніви, і тоді приймає своє рішення.
Вітає переможниць проекту «Жінка року 2012» міський голова Рівного Володимир Хомко.
От так в житті складалося, що коли працював і в міністерстві, і в водоканалі, і, напевно, чують мої колеги з водоканалу, і зараз завжди, знаєте, так складалося, що таку рутинну, нудну, важку роботу завжди виконують жінки, виконують її дуже надійно. І тому я, маючи такий досвід свій виробничий, життєвий, завжди старався, щоб поруч були жінки. Це надійний тил. І зараз так само.
Лауреаток вітали не лише чиновники. Пісні, танці та щирі посмішки зі сцени дарували жінкам і творчі колективи міста. Свою переможницю у проєкті «Жінка року 2012» має і телекомпанія «Рівне 1».
Жінки-працівники засобів масової інформації. Перемогу здобула Хома Людмила Романівна, виконавчий директор провідного місцевого телеканалу «Рівне 1».
Для кожної жінки важливо отримувати нагороди, і кожна жінка заслуговує на нагороди щодня. І, звичайно, дуже приємно і радісно напередодні весни, уже в перші дні весни отримувати такі чудові букети, такі чудові квіти, посмішки, підтримку своїх друзів. Це прекрасно.
Свого виконавчого директора з перемогою вітає і весь творчий колектив першого місцевого. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.